Тут ми маємо маленьку роботу. Провести заміну терміналу Starlink. Той брали на обслуговування. Оцей дали резервний. Зараз проведемо швидко заміну і покидаємо позицію. Так, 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 так. От я почуваю спокійно, в мене є три резервні старлінки. Я спокійно можу два тримати на цей, на резерв, якщо би щось сталося, а один використовую, так як зараз привезли, хлопцям поставили цей, забрали, обслужили, почистили, подивилися, що не так, що з ним недобре, відремонтували, привезли назад, поміняли. От дуже важлива деталь, якщо впустити цей конектор десь в грязь, не замітити, що вона туди попала, при, скажімо так, вставлянні його в роз'єм, він може коротнути. Він запрацював, але от щоб подивитися статистику, хоче, щоб відбити точку геолокації. Все, удачі. Starlink тут використовується як резервний засіб зв'язку. Тобто у випадку, якщо щось станеться з радіостанціями і потрібно буде передати інформацію на командний пункт або на управління, можна буде завжди використати Starlink. Ну або навпаки. Якщо з Starlink щось станеться, можна буде використати радіостанцію. О, до війни я працював у такому маленькому себе в місті, в інтернет-провайдері. Тягнули в високогірні села оптоволокно, оптоволоконний інтернет. Там і колектив був класний, до речі, той колектив теж вже весь <laughs> задіяний в Збройних силах України. Ну, тут у нас ретранслятор працює, таке собі генератор, такий будиночок для нього. Видно, люди, які тут недалеко, щоб ми не світились регулярно, бачите, місце таке собі. Обслуговують, ми тільки завозимо бензину, і якщо вже щось стається, ну то приїздимо і, і робимо. Наприклад, вихідна потужність радіостанцій Моторола, ну, там в районі п'яти ват і поту-, вихідної потужності через антени. То можна говорити без ретранслятора, якщо ти десь близько в зоні дії. Коли ти працюєш без ретранслятора, сигнал звідси приходить сюди, тут декодується, переходить сюди. Коли ти працюєш з ретранслятором, ти з однієї точки передаєш сигнал на ретранслятор, він його приймає, знаходить того абонента, який тобі потрібен. Інформаційно-телекомунікаційний відділ Займаємося, в принципі, крім зв'язку, майже всім, тобто обслуговування там комп'ютерів, ремонт різних пристроїв, вплоть до того якихось особистих речей хлопців, які, ну, які вони мають. Такий імпровізований склад е, речей, які не можуть знаходитись, скажімо так, десь на вулиці. І тут у нас вон старлінки стоять, деякі з них е, на діагностику, деякі треба просто обслуговувати. Польовка в народі для кабель для з'єднання двох телефонів та п'ятдесят сім. В принципі, як самий <laughs> безпечний зв'язок, Starlink може поламатись, може в нього прилетіти, зв'язок буде відсутній. Є радіостанції, е, так, але ретранслятор ви бачили, і от антени, які ти поставиш високо, так само можуть засікти, можуть попасти, перебили кабель. І якби все, зв'язку немає. Ну, а на всякий випадок ще є ТАП п'ятдесят сім. Як бачите, по порожніх катушках ми його використовуємо. Це Baofeng, дешева рація, аматорський зв'язок, скажімо так. Десь до тисячі гривень, більше вона, напевно, не коштує. Зв'язок не підходить, тому що його дуже легко чути. Kenwood, ну, якби трошки цікавіша рація, має, скажімо так, наступний тип шифрування, сорокабітний ключ. Коштує десь до, до десяти тисяч така радіостанція. сорокабітне шифрування, ну, в ідеалі добре поміняти кожних три дня ключ, тоді спокійно можна розмовляти. Ну і от саме те, яке от, на, на чому акцентується вся увага, це наші мотороли. Ціна мотороли, даної мотороли біля сорока тисяч. Завдяки ліцензії на двісті п'ятдесятишестибітне шифрування ключі можна міняти раз на д-, на два тижні. Там. Це буде, ну, досить непогано. Ми міняємо ключі, коли є період такого затишшя, коли ми маємо можливість це зробити. І ми бачимо, що зараз менш-більш тихо, спокійно, ну, і можемо забезпечити зміну ключів. Зараз в околицях Гуляйполя е, проводимо навчання про, по швидкому розгортанні зв'язку. Тут хлопці встановлюють антени ретранслятора. Це значить, що нам потрібно встановити дві антени, одна на прийом, одна на передачу. Треба забезпечити рознос антен в різні сторони, щоб вони одна одну не цей, не перекривали і не було різних цих помех, скажімо так. Ідея навчань в тому, що люди міняються, люди приходять нові, потрібно проводити злагодженість колективу, щоб кожен знав, яку функцію виконує. Так, антени встановлені, кабелі підключені. Хлопці зараз забезпечують, вже забезпечили <laughs> живлення ретранслятору, він запущений. Насправді, як, як ви бачили, ну, все відбулося дуже швидко, всього-навсього тринадцять хвилин зайняла повністю установка ретранслятора.
Можемо їхати вже, скажімо так, на ті позиції, для яких ми готували зв'язок. Зараз там відбудеться тест. Коли є навіть вільний вечір, ми можемо зібрати всі і, наприклад, кожен ділиться досвідом в тій сфері, в якій він, ну, вважає себе спеціалістом. Стараємося робити так, щоб кожен в колективі був взаємозамінним, тобто не так, щоб одна людина могла виконувати одну роботу, а щоб всі могли робити майже все, ну, хоча б відносно, скажімо так. Меркурій, Меркурій, я Барс, перевірка зв'язку, як чуєш та розбираєш прийом.
Барс, Барс, це Меркурій. Чую та розбираю на відмінно. Як чуєш, прийом.
Чую та розбираю на п'ять, прийняв плюс.
Плюс.
От ретранслятор встановлений, зв'язок протестований, все працює, можна вважати навчання успішним. Існує така приказка, що коли зв'язківці стріляють, то батальйону вже немає, ну але це неправда, ми всі це знаємо, і тому ми на війні, треба бути готовим до любого розвитку подій. Зараз можемо на власні очі побачити яскравий приклад того, як русня бореться з цивільною інфраструктурою, як знищує села. Ми знаходимося біля школи, в яку прилетів С триста. Це, на жаль, таке дуже поширене явище зараз. Вони знищили майже всі заклади освіти, які тут є. Коли була перша хвиля мобілізації, та кількість людей, яка, ну, хотіла добровільно, йшла, стояли в чергах воєнкомати, вони якби вичерпують свій ресурс. Першим іти завжди важко, тому що, ну, нічого, в принципі, ще не організовано. Зараз простіше, зараз все налагоджено. Якщо ти спеціаліст в якійсь окремій сфері і ти потрібен армії, то тебе туди і відправлять. Тобто, ну, зараз воно вже класно працює.